У 2004-му Деркач підтримав Помаранчеву революцію, його медіахолдинг підтримав Ющенка, а сам Андрій ледь не ногою відкривав офіс майбутнього президента. Принаймні так розповідають очевидці. З 2006-го він очолював «Енергоатом», потім був членом фракції Партії регіонів у Раді, а до того був серед соціалістів Олександра Мороза. Деркач голосував за так звані диктаторські закони 16 січня 2014-го. Його тісний зв'язок із Кремлем також підтверджує членство у структурі Російської православної церкви і лобіювання їхніх інтересів, зокрема, коли у 2018-му він закликав відкласти надання Томосу Православній церкві України. Після 2019-го Деркач перейшов до відкритої підривної роботи. Він став головним інструментом Кремля в інформаційній війні. Активно публікував так звані плівки Деркача, сфальсифіковані аудіозаписи, які нібито містили розмови Петра Порошенка та американських політиків.
Телефонний скандал. Нардеп Андрій Деркач оприлюднив записи із нібито розмовами Петра Порошенка та Джо Байдена. У них ідеться.
Нардеп Андрій Деркач опублікував іще одну частину аудіозапису, нібито розмови Петра Порошенка і Джо Байдена.
У 2020-му Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки наклало на нього санкції, публічно назвавши активним російським агентом. Тим часом цей активний російський агент продовжував сидіти у Верховній Раді України. Лише у 22-му Україна позбавила його депутатського мандата. СБУ встановила, що він створив мережу приватних охоронних підприємств, які мали допомогти російським окупантам у швидкому захопленні України, отримуючи на це фінансування від ГРУ Російської Федерації під час саме широкомасштабного вторгнення.
Служба безпеки України викрила агентурну мережу Головного управління Генштабу РФ, або, як його ще називають, ГРУ. Оперативна розробка мережі велася давно, але остаточно нейтралізували її на початку війни. Затримано ключову особу мережі – колишнього помічника народного депутата України Андрія Деркача Ігоря Колєснікова із позивним «Ветеран».
Деркач втік з України, його оголосили у розшук. Сьогодні він живе у Росії, де вже встиг стати сенатором від Астраханської області. До слова, Андрій Деркач – це сват колишнього спікера українського парламенту Володимира Литвина. Донька Деркача Тетяна Терехова заміжня за сином Литвина Іваном.